Доброго дня, вітаю вас.
Наразі якою є ситуація і які наслідки обстрілів?
Ну, ситуація складна, але контрольована, кажучи військовою мовою, але дійсно наші оборонці вчиняють всі дії для оборони території Луганщини, які задіяні в нашій смузі оборони. Дійсно, те, що Невське, Макіївка, Греківка, ворог, ворог постійно атакує, щодня близько від восьми до десяти атак здійснює. Вчора зосередив сили і сьогодні більш на Лиманському напрямку. Однак дійсно просунутись ворогу частково десь на якісь позиції вдалося, частково вже вибили. Єдине, що дошкуляє дійсно по наших населених пунктах, де залишається ще близько двох десятків людей, точніше вісімнадцять наших громадян, які ще не виїхали, дошкуляє вогнем артилерії, ер зе ес ве. Ну і найбільша проблема – це, звісно ж, безпілотники, тому що ворог постійно атакує, постійно обстрілює як по домоволодінням, так і по логістичним шляхам, ті, які використовуються в тому числі і нашими працівниками з правоохоронцями під час евакуації. Буквально от на днях евакуювали е- жінку, перед цим евакуювали родину, тобто кількість людей зменшується, але дійсно є проблематика того, що і під час евакуації, і під час надання гуманітарної допомоги, і всіх невідкладних заходів, які необхідно, ворог не цурається нічим, б'є прямо по населених пунктах. Є така проблематика, працюємо над ним, людей евакуйовуємо, тобто з людьми є постійна комунікація, надається все необхідне, залишилось вже невелика кількість, але це дійсно люди похилого віку, яких дуже важко вмовити виїхати навіть у цих ситуаціях, тому що от буквально три-чотири дні назад евакуювали бабусю з родиною, бабусі дев'яносто один, і дійсно дуже важко розпрощатися зі своїм майном, зі своєю хатою, але, на жаль, це війна, на жаль, агресор атакує, не цінуючи людське життя. Ми всі з вами бачимо це по всій території України.
І нашим Збройним силам відтак стане легше, так, коли вони вже будуть знати, що там немає українців.
Пане Артеме.
Звісно, хлопці також завжди підтримують, ми в постійній комунікації, тому що зачасту буває, і було декілька випадків, коли ми звертаємось до військових, в принципі, комунікація постійна, і вони надають допомогу, вивозять, і якщо, не дай Боже, там отримують поранення хтось із цивільних, то якраз в першу чергу військові медики допомагають, і потім вже організовуємо разом евакуацію.
Пане Артеме, обговорюємо ситуацію на Херсонщині і на Харківщині і чуємо там від речників власне обласних військових адміністрацій про те, що почастішили випадки використання безпілотників саме по цивільному населенню і стало небезпечніше. Власне, сьогодні і про це повідомляв голова Харківської О В А Олег Синєгубов щодо використання безпілотника у Вовчанську по волонтерці. А яка ситуація в населених пунктах Луганщини? Чи також ви бачите таку тенденцію?
Ситуація, ситуація, в принципі, аналогічна. У нас вона вже давно розпочалася. Всі логістичні шляхи, які ми використовуємо, ми використовуємо цивільні логістичні шляхи. Повністю ворог за допомогою еф пі ві, де наближено до лінії фронту, якщо прорвався еф пі ві, намагається використовувати як по будинках, так і по місцях, де може, скажімо так, видаватись, да, без уточнення гуманітарна допомога, чи надаватись якась медична допомога, чи проводяться навіть заходи евакуації. У нас була така ситуація, що попала під обстріл машина під час заходів евакуації. Добре, що Хлопці-правоохоронці разом із родиною, яка евакуювалась, сховались у будинку, прилетіли неподалік, машини не пошкодило майже, тому виїхали нормально. Це тактика ворога, він постійно б'є по цивільних об'єктах. Ви знаєте, це таке відчуття, якщо не вдається щось зробити на полі бою, то починається така помста і цивільним, і всім підряд б'ють по всьому, що рухається.
Пане Артеме, нерідко ви на своїй сторінці в Телеграм пишете, розповідаєте про ситуації, які відбуваються на окупованій території Луганської області, зокрема про проблеми у наданні адміністративних послуг, про, про свавілі, які там відбуваються. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше.
Дивіться, зараз, якщо казати там про катастрофічну ситуацію, то що ви питаєте, ну дійсно найбільша проблема зараз це пожежі, тому що жодна, жодних дій влада не вчиняє і вже там починають лише там, якщо коли горіло і продовжує горіти Сєвєродонецьке лісництво, то стихія окупила там околиці дуже багатьох населених пунктів. І лише після того, як вигоріло вісімдесят будинків цивільних, то лише тоді е- почалися якісь втручання, намагання. Але це, от знаєте, там одна-дві машини приїхали і намагаються щось потушити. Це як тушити краплею води горяще полум'я. Тому дуже велика проблема. От, наприклад, якщо взяти там той антрацит, коли горіла велика кількість сухостою, яка була допущена, яку можна було, в принципі, якби були в цьому зацікавлені, одразу погасити. Погасили все, але діяти почали, скажімо так, і то діяти, так в лапках назвемо, да, робити е, вид цієї дії після того, як згоріло більше ста п'ятдесяти будинків. Тобто горіння сухостою, воно на площі триста гектар переросло в масштабну дуже таку пожежу, ну дійсно критично. І ми розуміємо, що приблизно за цей час, оце за цього свавілля, вигоріло у нас чотири з половиною тисячі гектарів лісу. І якщо так е- підраховувати, як підраховується по екології, то три і шість мільйона тонн забруднюючих речовин піднялись у повітря, те, що від горіння. Ми ж розуміємо, що там не тільки ліс, якщо це горіли будинки, то є і пластик, і все що завгодно. Якщо е, території також в тому числі були якісь, е, скажімо там, чи склади, чи якісь е, засоби військові, це знову ж таки викиди. Оце основна проблема. Те, що міста, наближені до лінії фронту, там на тридцяти кілометрах потопають від е, мусора, який не вивозиться дійсно, ну не організовано це і взагалі нічого з цього приводу не вивозиться, зсипається в кучі просто, ну, панування е, тих самих щурів і інших гризунів, тому що ну, ми ж розуміємо, що це призведе до, скажімо так, до екологічних дуже великих проблем. Минулого ж року ворог вже заявляв про те, що вони планують там чи п'ять, чи шість, я вже не пам'ятаю, сміттєзвалищ зробити на території Луганської області, там в Антрациті, Сєвєродонецьку, Луганську, і, скажімо так, заводи, які будуть зі сміттєзвалищем, які будуть всеросійськими. Ну, я так розумію, в Росії, напевно, не знайшлося місце, тому вирішили е, зробити на території Луганщини. Але дійсно за рік цього нічого не зроблено, і за останньою інформацією, там остаточну дату побудови і розробки цих всіх проєктів і відбудови поставили на тридцятий рік.
Ну, на території Росії маленької не знайшлось території, тому вирішили тут забруднити. От вам відношення просто до окупованих територій, відношення до української землі, причому родючої луганської землі, на якій можна було багато чого зробити. І така ж аналогічна ситуація, ми розуміємо, що і по шахтах, коли помобілізували всіх, порозганяли людей, щоб не платити. Шахтні води, звісно, ходять і ну, рухаються, вони затоплюють шахти, вони можуть вийти в ті ж річки, ті, що ви тільки що демонстрували, окрім сміття. Оце дійсно проблема. Про те, що вони там розказують, що передали якимось підтримувальщикам чи спонсорам, ну, це така дуже, знаєте, сумна ситуація, скажімо так. Але інформацію отримуємо, ситуацію відслідковуємо. На жаль, до деокупації нашими воїнами території зробити поки що там нічого не можемо, в тому числі і за допомогою міжнародних організацій. Самі ви прекрасно знаєте, що ворог не допускає тоді ані медиків, ані нікого, навіть з міжнародних організацій. Тому є отака ситуація.
Набираємося тоді терпіння, так. Так, розуміємо, пане Артеме, набираємося терпіння і чекаємо. Я дякую вам за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Артем Лисогор, керівник Луганської О В А.